Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Луганської Зорі, який відбувався у Лізі Європи в сезоні 2017-2018 років. Група G, другий тур, Атлетік Більбао себе вдома на Сен-Мамес. Команда приймає Луганську Зорю. 1-0 рахунок на користь української команди. Єдиний м'яч на 26-й хвилині матчу забив Харатін. І сьогодні, друзі, хочу цей матч згадати та про нього поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Да, друзі, це була група G. У цій групі, до речі, були такі команди: Шведський Естерсунд, Атлетік Більбао, Луганська Зоря та Герта з Берліна. Зоря програла 14 вересня 2017 року у Львові. Команда програла Естерсунду 0-2. Шведи перемогли. Ну і ось він, другий тур, виїзний матч проти Атлетіка Більбао. І давайте про нього поговоримо. Атлетік Більбао. 4-2-3-1, ось така була стартова розстановка в Атлетіка Більбао. Сіганда, головний тренер команди у Атлетіка Більбао. Еррерін у воротах, Ечейта, Емерік, Лапорт, пара центральних захисників, Боведа, Саборіт по флангах, Беньят, Сан-Хосе, центральні опорні півзахисники, Гарсія, центральний атакувальний півзахисник, Уільямс, Муняїн по флангах та Адуріс у нападі. Ось такий потужний стартовий склад в Атлетіка Більбао. Юрій Вернидуб, головний тренер Луганської Зорі, 4-1-4-1 стартова розстановка луганчан. Андрій Лунін у воротах, Сваток, Гречишкін, пара центральних захисників, Апанасенко, Сухоцький по флангах, Харатін, центральний опорний півзахисник, Сілас, Андрієвський, центральні атакувальні півзахисники, Луньов, Олександр Караваєв по флангах та Громов у нападі. Ось такий стартовий склад в Луганської Зорі. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дуже, друзі, важкий матч, справді. Атлетік Більбао з перших же секунд, команда з Іспанії, захопила ініціативу. Іспанці і м'ячем більше володіли, і моментів більше створювали. Там і поперечка була вже на перших хвилинах матчу, якщо не помиляюся. Муняїн, якщо не помиляюся, пробивав поперечку, там ще потім ще добивання Нікі Уільямса було. Але Андрій Лунін парирував удар Нікі Уільямса впритул і перевів м'яч на кутовий. Це був хороший шанс в Атлетіка Більбао. Пара небезпечних було дальніх ударів в іспанців.
Справді команда з Більбао тиснула. Справді команда тиснула. Але ось вона, 26-та хвилина матчу. Луганська Зоря заробила кутовий на лівому фланзі. До м'яча підходить Сухоцький. Виконує ідеальну подачу. Харатін пробиває головою та забиває гол! На 26-й хвилині матчу 1-0! Рахунок відкрито! Луганська Зоря виходить у даному матчі вперед на 26-й хвилині матчі. Харатін пробиває головою та забиває. Забиває і відкриває рахунок у матчі. Після того, як Зоря відкрила рахунок у матчі, то, в принципі, глобальна картина та матчу не змінилася. Атлетік Більбао на м'ячі, Атлетік Більбао атакує, дуже багато позиційних було атак від Атлетіка. Зоря іноді відповідала контратаками. До речі, непогані були в Зорі там контратаки, справді. Команда з Луганська могла і другий м'яч, в принципі, забити. Ось, але трішки не пощастило, трішки не пощастило. В цілому Більбао, особливо в другому таймі, іспанці дуже сильно, знаєте, додали тиску, додали швидкостях. Ітураспе, Акече, Кардоба вийдуть в Атлетіка Більбао, Гридзієнко, Чергін та Чечер вийдуть в Луганської Зорі. Другий тайм був дуже важкий для Зорі, Зоря, ну, відповідно, без м'яча, приходиться відбиватися. Але і непогані контратаки, в принципі, були в Зорі. Тобто там і Олександр Караваєв дуже здорово діяв, дуже здорово Саша Караваєв атаки Зорі розвивав по правому флангу. У Атлетіка Більбао було пару небезпечних ударів, але в цілому Заря дуже здорово тримала оборону. Юрій Вернидуб дуже здорово підготував свою команду на цей матч. Заря дуже здорово виглядала, дуже злагодженість. Знаєте, злагодженість була у команди. Всі підстраховували, підстраховка дуже добре працювала. В принципі, в Атлетіка, да, були атаки, вони, ну, тиснули. Справді тиск та був, але все одно, знаєте, було відчуття, що Заря не пропустить. Все-таки було таке відчуття, що Заря не віддасть цей матч. Тому що команда, справді, знаєте, така злагодженість була, справді, в команді. Я думав, що Заря ну точно цей матч не віддасть. Ну і так-то воно і сталося, Заря перемагає. Там були ще шанси на контратаку, якщо в Зарі, в принципі, подвоїти перевагу. Але в цілому Заря дотримала, дотримала! Ось рахунок 1-0. Ну і в кінці кінців Луганська Заря перемагає на Сан-Мамес Атлетік Більбао! Друзі, фантастика, друзі, фантастика! Луганська Заря обіграє Атлетік Більбао на Сан-Мамесі. Подивіться статистику. Да, 20-10 за ударами. Але, друзі, зверніть увагу на удари в площину. Ось просто зверніть увагу. 4-5 перевага Луганської Зорі. Знаєте, я завжди звертаю увагу на удари в площину. Знаєте, я завжди саме на цю статистику більше звертаю увагу. Не на володіння м'ячем, Не на кількість ударів, а саме на удари в площину. І Луганська Зоря Атлетік перебила. Да, 5-4. Перебили луганчані Атлетік Більбао по ударах в площину. На один удар, але все одно. 5-4. І це дуже показова абсолютна статистика. Да, 66-34 контроль, величезна перевага у Атлетіка Більбао. Зоря більше не без м'яча діяла, але Зоря дуже здорово без м'яча діяла. 316 пасів у луганчан в цілому, 559 передач у Атлетіка. Ну там, вибачайте, і справді перевага то відчувалася. Але Зоря дуже здорово виглядала в тому матчі. 3-1 за кутовими. Друзі, 3-1 за кутовими. І єдиний кутовий Зорі приніс гол Хартіна на 26-й хвилині матчу. 3-1 за офсайдами. Друзі, я вважаю, що Луганська Зоря абсолютно по ділу перемогла. Да, Атлетік дуже здорово розпочав. Там був хороший шанс, там і поперечка була. Там хороші були моменти в Атлетіка. Але, друзі, знаєте, я думаю, що Зоря, в принципі, абсолютно по ділу перемогла Атлетік Більбао. Це моя особиста така моя думка. Я вважаю, що перемога була здобута абсолютно по ділу. Луганська Зоря 28 вересня 2017 року обіграла Атлетік Більбао. Друзі, забігаючи наперед, у третьому турі Зоря обіграє Герту з Берліна. Ми про це майже говорили. Потім буде поразка від тієї Герти 0-2, поразка буде від Естерсунда 0-2 і поразка буде в останньому матчі проти Атлетіка 0-2. В цілому Зоря 6 балів займе, хоча так і справді непогано все розпочиналось. Після трьох турів у Зорі було 6 балів. Луганчані були майже там лідером групи, справді. Дуже хороші були результати. Потім три поразки підряд, Зоря третю позицію посідає з 6 балами. Атлетік зі шведською командою проходять далі. А Зоря, відповідно, третя. Зоря третя. Не було тоді Ліги конференції, тому Зоря покидає Єврокубки. Хоча і справді прикро, тому що такі матчі хороші, що з Гертою, що з Атлетіком. Ось, але трішки не пощастило в інших матчах. Але така перемога, вона все одно запам'яталася. Виїзна перемога на Сан-Мамес. Я вам хочу сказати, на Сан-Мамес. На Сан-Мамес. І мадридському Реалу та Барселоні важко іноді даються матчі. Розумієте? Тобто Атлетік Більбао — це дуже сильна команда. А на Сан-Мамес це взагалі сила. І Луганська Зоря обіграла їх 1-0. Фантастика. Це ж чесне слово, це фантастика. Друзі, напишіть свої думки з приводу цього матча. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя. Бажаю вам усім, друзі. Бережіть себе. Усім до побачення. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.